Вітаю глядачів живого телебачення. Мене звати Юрій Скіра, і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». І сьогодні у нас незвична передача. Ми будемо говорити, як один львівський хрест започаткував повернення статуї Богородиці на її історичне місце у центрі міста. З початку заснування Львова місто було збудоване у тісному кільці оборонних мурів. З розвитком військової справи ці укріплення втратили своє оборонне значення, і наприкінці XVIII століття австрійська влада почала їх розбирати. Натомість на місці валів почали створювати сквери та парки, упорядковувати русло річки Полтви. Саме під час таких робіт у 1830-х роках на сучасній площі Міцкевича з землі вдарило потужне джерело. Магістрат Львова вирішив скористатися з цього і віддав розпорядження вимурувати криницю. Її було оздоблено кам'яними сходами та увінчано вазою. У 1861 році замість вази встановили статую Матері Божої. З того часу площа, на якій була криниця і статуя, отримали назву Марійської. Так тривало до 1904 року. Тоді у Львові вирішили поставити пам'ятник Адаму Міцкевичу і не знайшли кращого рішення, як перенести статую Богородиці на 50 метрів вбік і зробити для неї фонтан. В народі тоді жартували: «Посунься, Мати Божа, бо Міцкевич іде». На цьому мандрівки статуї не завершилися. У 1950 році радянська влада демонтує статую. Її спочатку переносять до каплиці Боїмів, а тоді до колишнього костелу бернардинців, де вона стоїть і досі. Замість неї на фонтані встановлюють чавунну чашу. Із здобуттям незалежності України промотором повернення Богородиці на своє історичне місце стає ієромонах Антоній Масюк чину святого Василія Великого. Щоб зрушити справу з місця, він вночі закопує хрест біля фонтану. Отець підтримує Комітет захисту християнських пам'яток України, який звертається до міської влади з вимогою встановити статую Богородиці замість чаші. Врешті, у 1996 році міська рада Львова приймає ухвалу про реставрацію фонтану і встановлення там точної копії статуї Матері Божої зразка 1861 року. У жовтні 97 року відбувається урочисте освячення скульптури. Вона повертається на своє історичне місце. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наші соцмережі Живого телебачення. До зустрічах в історії з історії Української греко-католицької церкви.